Поїхали, поїхали. У мене, звичайно, виникає в чаті питання, чому в чаті мене називають тюхтієм, але <laughs> діло, звичайно, ваше, любі друзі. Тож називайте мене як хочете.
Та це не важливо, головне, аби navi не були тюхтіями на цьому міражі.
Звичайно.
Решту ми переживемо і розберемось. Маказе, Маказе, double вже на шорті демонструє. Віні на розміні падає Вандерфол. І тим часом ситуація 3 в 3, падає вже і Алексі Бі. Ситуація складна вже стає для Натус Вінсере.
Ну і 2 на 3, Маказі та Біт. Воістину складний раунд, немає кусачок, мутиться Біт. Є інформація про нове, точно є інформація про Скулза, виходить Біт, не влучає, на жаль. Ну і Дрін Шакірі клатчі 1 проти 3. Два фраги він вже дав у цьому раунді, але вони просто разом його мають затискати або просто не пікати. І Маказі цей раунд ніяк не виграє. На перший є для Імперіал.
Не позаздриш Маказе всій цій ситуації, і так double дав, і в підсумку ситуація склалась таким чином, що ти або ace маєш робити, або програвати раунд.
Під коннектор підкрадатиметься Імперіал. Ну і насправді, якщо буде заходити під A plant, то навіть там укріплення, там 3,5 гравці, половиною, тому що Маказі в випадку чого готовий був би допомагати своїм тімейтам, ну він трошки пішов допомогти Алексі, але зараз їм забирає чело дуже непогано. 5 на 4 старт раунду для команди navi, але реакція одразу від Імперіал під точку Б. Маказі буде приходити на поміч. Це ж Алексі Маказі, класний headshot, 5 на 3, і навіть треба старатись виграти цей раунд.
Поки що перевага на боці navi, але є дуже сильна просадка по хелспойнтам команди народжених перемагати. Вандерфул ще щось дігла знаходить. 2 в 5, 2 в 5, 20 секунд на таймері. Бомба встановлюється, починається розпік, Макази відкривається дуже широко, його стрільба не завершується успіхом, це 2 в 3. Чи розвезуть на автоматичних девайсах зараз Імперіал все-таки цей надскладний для себе раунд. У Вандерфула є Галіл, є армор, є шанс спробувати зараз все одно цей раунд добирати вже на ретейку іме. Намагається бачити на себе, далі подвійний пік, біт на розміні, новий 1-2 лишається зараз догравати цей епізод, у нього 84 хп. Треба по пострілу скинутися. Забирає Вандерфул, але біт ставить постріл з дігла, і це раунд для navi. Форс у відповідь спрацював. Фантастична гра з пустельними орлами. Поки що, форс у відповідь від команди атаки, дігли, теки, калаш для трая, все це залишається у них в арсеналі, аби, власне, спробувати схилити все-таки старт на свій бік, взявши цей форс у відповідь.
Ставте лайк ті, хто хотів би прокосити язика Скалону.
Господи, що ти таке? <laughs> Вандерфул, перший постріл. Спокійно, друге затискання вже не таке успішне, але іме допомагає Віні. Віні, Скалс! Що відбувається? Команда navi тепер у меншості. Алексі Бі в джанглі трішечки пригорів, по ньому ще є інфа. Маказе. Хаєшками попрацювали ідеально. Два кіли з хаєшок зараз оформили Алексі і Маказе. Скалс має тягнути 1 в 2. Один з найбільш досвідчених гравців, як на мене, в складі команди Імперіал. Багато встиг пограти, зокрема, на tier 1 рівні. Має зараз спробувати розкручувати цей раунд на свою користь.
Ну і Скалс. Він стоїть поки що спиною. Йому потрібно забрати бомбу, але як же грамотно NAVI рухаються по мапі. Алексі! Алексі!
Що? Алекса не може, Маказа поможе. Все нормально.
Снапі момент чисто такий трошки стався, ну нічого.
<laughs>
Ну і зараз пробують вони нарешті з повноцінними девайсами діставити конкуренцію команді NAVI, поки за захист на міражі вони рухаються доволі непогано. Ну і зараз під флешку буду Віні запускати. Дуже гарно відпрацювали по іме. Маказі з шорта, відповідно, під флешку свого тімейта старався якось нівелювати відставання свого колективу, але поки не вдалося цього зробити. Ну і Алексі. Алексі моніторить вікно. І поки на Б абсолютно чисто. Маказі тільки зараз підходить. Маказі, Маказі, і про нього є інформація. Новий забирає для себе кут. Насправді тут перевага пікаючого може зіграти для Маказі на користь, але Новей вже виходить. Є інформація про Косовара, і Новей має його тут забирати. Але перед цим хоча б Маказі дав мінус, та все ж раунд суперскладний буде для NAVI.
Мені здається, це вже нечуваний успіх, те, що Маказа дав kill, так чи інакше падає Алексі Бі від Чело. Вандерфул double kill ще й по гравцю, який ставив бомбу. Бомби нема, і Валерій Біт має тягнути 1-2 цю ситуацію. Ви бачите, наскільки далеко Валерій поки що перебуває від плента. Він у нас продивлюється вікно, чекає, можливо, якогось люркера, який буде закривати цей space між ним і плентом. В свою чергу на нього фоняться гравці команди Imperial і навіть не встановлюють вибухівку. Вражені, бо вони просто дисконектнулись з сервера, їх викинуло, адже вони не рухались якийсь тривалий час. Зараз вже намагаються в різні боки подивитись. Валерій поки що не побачив він, як вони зараз розминулись.
Ой-ой-ой.
Таке враження, але вже є розуміння по його позиції. Так, одного він задетектив. Постріл не спрацював. Знає, де обидва. Стрибає в плен, намагається розкрутити. Забирає. Ні, не забирає. Віні його забирає. Раунд для команди Imperial. Присяд все-таки від Віні опинився дуже своєчасним, адже якраз дещо нижче за приціл суперника.
Ну і Вандерфул зараз шукає якийсь простір під смоками у конекторі на пару з Маказі. Буде тут працювати. Маказі, якщо що, стоїть на контакт. Ага, його одразу вимкнули. Йому допомогти ніхто не зміг.
Що поки що не забереш у команди Imperial, це гарну індивідуалку, але і Вандерфул у хорошій формі, як ми бачимо, вже Чело забрав.
О.
4 в 4 ситуація. Вандерфул якраз своїми руками її вирівнює.
Ну, на Б-пленті Вандерфул з палицею. Ну, буде цікаво подивитися за реалізацію цього девайса.
Це має бути highlight.
Це має бути highlight, неначе з дробовика. Треба стріляти. Ну і Вандерфул гине, Алексі розмінюється по Скулзу.
Highlight не було.
Скулз це був люркер, ну і вихід під точку Б. Бомба встановлюється командою Imperial, кусачки є у Алексі, і буде спроба ретейку, і гранат там собі назбирав на повний кошик. Ну і поїхали. 3 на 3. Не просто для NAVI.
Не просто не означає неможливо. Зараз гравець на бенчі намагається крутитись як може і не влучає try зі снайперської гвинтівки. Ще один шанс для NAVI, але No Way знаходить біта. Залишаються 2 проти 3 гравці команди NAVI. Розуміють, що, мабуть, ні, раунду тут зась не буде. Варто тікати на сейв. Це буде четвертий, хотів би я сказати, для народжених перемагати, але ні. Рахунок буде рівний, 3-3, Imperial. Видно, що мають чим Давати відсіч своїм опонентам. Іме виграє дуельку в Ноувея, ну, бодай якось напружуючи економіку суперника. Тож 3-3.
Він хотів, скоріше за все, плечиком просто зібрати інформацію, забайтити на себе, щоб Вандерфул розумів, яку йому позицію слід брати в свій scope, вверх чи вниз, і тим самим зробити entry. Але трошки тут взяв зайвого стрейфа Маказі і помера тут Вандерфул. От зараз вже можна на highlight працювати. З дігла один headshot, поставив другий. І тут try за АВП. І девайс чудовий для того, щоб <laughs> зносити його. Вандерфул! Мінус 4 з дігла! А ось і highlight, про який ти казав попереднього <laughs> раунду.
Ігор!
Не зі снайперською гвинтівкою, так з дігла.
Відкладений highlight.
Вау!
Це що за deagle мейстер на сервері? Фантастична гра. Цей парубок, він сидів з наліпкою на IP на емблемі Наві в минулому матчі.
<laughs>
Хай зараз не вимахується ось це там.
Так, нормальна тема. За одне дизайн.
А з іншого боку, в тебе одне універсальне джерсі. Ти спершу NIP, потім хоп зняв, потім Фнатіків або бейтів, потім хоп Passion UA.
<laughs> Супер.
Ігор, що ж ти роздав?
Ну і Вандерфул готовий знову працювати за АВП під точкою Б. Ну і подивись, як далеко його тімейти. Маказі та Алексі доведеться витрачати додатковий час, щоб зміститися на допомогу Ігорю. Але Ігорю треба давати kill і треба виживати. Смока в нього немає, і нічого він під себе не дасть. Ну і тут треба не померти. Під флешки працюють команди Imperial. Вандерфула хочуть затиснути. По Віні він зібрав інформацію з дігла. 11 хп у Віні. Бомбу перекидує, затискають.
А!
Вандерфула гине Маказі.
І Авік ще й дарують, Алексібі падає, розвалюється раунд для команди Наві. Якось B-plant поки що виглядає слабкою ланкою, звісно, адже завжди якось його оголеним залишають народжені перемагати. Снайперська гвинтівка працює, іме, 1 в 2. Подивись, скільки в них мало ХП, 38 на 2, подвійний peek, але це працює зазвичай безвідмовно. Ситуація в даному випадку так само винятком не стала. З чим це може бути пов'язано? В чому задум? Можливо, Наві в кожному раунді очікують якогось певного просто сценарію, під який намагаються відігравати. І відштовхуючись від економіки передумов, зараз класно, Віні Ноуей вже впали, Бітмакази оформлюють по одному фрагу.
О!
В минулому раунді очікування не справдились, тут поки що все виглядає ніби окей, але іме вже на гачку був Очело, той не бачив, Скалз допрацював, окей, трішечки вирівнює становище, проте в Скалза мало ХП, Трай також страждає, тут лінійка під біта, triple, дайте йому квадро, квадро не буде.
Ой, гарно.
Трай один проти всіх, але недовго. Маказа ставить крапку в цьому раунді, Наві забирають п'ятий і знову виходять вперед.
Ну, трошки незрозуміло, що робили Imperial, куди там, якщо не помиляюсь, Віні під Б-базу. Ні, це був No Way, просто вискакував з Мак 10 в трьох, майже під однією позицією знаходиться Наві, два в конекторі, один в джанглі, Алексіс КТ гратиме. Ну і зараз насправді може бути неймовірна бійка.
Під цим конектором. В смоці сидить чел, у нього гра не йде. 2 на 11 у нього статистика. Бачить Тіма, він влучає по ньому, але біт, мінус 2, контролює як ситуацію дуже гарно Валерій. Ну і Вандерфул за ВП, влучає по Скулзу. У Скулза теж гра супер не йде. 3 на 10 того статистика. Ну і Новей та Трай залишаються останніми гравцями команди Імперіал в цьому раунді, і нічого їм тут ловити. Трай гине після одного мінусу. Гарна робота в конекторі від Біта, і тим самим приносить вона йому і його команді восьмий раунд. Немає ні беретів, ні якихось неймовірних сетапів, просто стартове укріплення мінімальне точки Б. Ну і Скулс на тікеті просто має виживати зі своїми кітами, смоком, і далі вже буде йти retake. Ну тут Маказі б не загинути, якось сам залетів в свій коктейль, я так розумію, чи його тімейт, і втратив багато по ХП. Ну і там в КТ пішов займати, а там дуже багато гравців ворожої команди. Тут треба обережно.
Retake зараз буде 4 КТ, непроста історія, плюс є defuse кіти, звісно, в команди Imperial. Алексі має con законтролювати. Тут просто фейк по бомбі, аби пофайтитись, кіти ще не дефають, власне, цю вибухівку. Вандерфул забирає Віні, але Чело, No Way роблять свої важливі фраги. Вандерфул теж падає дуже швидко, іме має тягнути, але ні, він так само падає. Раунд за Imperial, інтрига живе. І чим чекують під A plant. Вже на це натякає позиція Валерія Біта в апсах, плюс Макази в ямі, чекає Вандерфула Алексі, іме буде люркати, намагатись стягувати, вочевидь, на себе увагу. Глянемо, яких він успіхів у цьому досягне. Зараз Трай має шанс зробити мінус, він його робить. Так, задетектили тут, але стяжки ніякої нема. І як таку роль фейка не зумів виконати іме. Віні класний angle обирає, мінусуючи Біта. Плюс тут вухом відкривається під Макази. Вандерфул забирає Скалза, 2 в 3. Не неможливо, але дуже складно має бути команді navi. Принаймні вибухівка ними зараз вже встановлюється. Найголовніше зараз щось зробити з Траєм на КТ, ну або зайняти глибокі позиції в сайті і пробувати вже відстрілювати суперників по мірі їхнього надходження, скажімо так.
Ну і позиції Вандерфула та Алексі цікаві, та ну, от зараз Вандерфул її змінює. Під конектором треба вигравати fight проти Новея, але паралельно виходять з КТ суперники. Ну і Алексі на всі боки луплений за підсумками цього дограшу 1 на 3 і 8-8 стає рахунок Імперіал.
Угу. Текі, макі. І треба з цього щось витискати проти калашів, авіка. І це дуже-дуже непросте завдання.
Ну і влетітимуть гранати. І на A plant будуть вриватися. Команда navi. Скулс фулблайндів на сендвічі гине No Way.
Ого.
Чудова робота від navi. Ось це так врив, ось це так використання utility. Ну і тепер треба дограти. 5 на 3. Ідеальнішої ситуації уявити складно. Ну, Трай та Віні будуть, скоріше за все, просто сейвити свої гани і все, цей раунд не виграти. Імперіал будуть його віддавати. Чудова робота. Алексі Біт підібрали для себе АК-47 і можуть їх зберігати.
І супер необхідний раунд тут прямо зараз був від navi. Але ну, Imperial, вони вже розклікані за підсумками першої стадії. Вони зіграли 5 матчів, а MIBR приїхали, оце от ще не встигли акліматизуватися, мабуть, і одразу їм довелося грати, ну і там Imperial перемогли. Гарна робота від них. Чел забирає Вандерфула, є тут інформація про Олексі. Як же він на одному ХП виживає і байтить тим самим, що Біт забрав Чело. І Чело гнався за цим мінусом, і його все ж покарали за це, як то кажуть, жадібність фраєра згубила. Таке стається. 4 на 4 це є ситуація.
Скалс може зараз зустрітись з Бітом в апартаментах, і це може створити цікавий епізод. Чи вдасться Скалзу позиційно переграти, чи чекає його тут Біт? Це величезні запитання, відповіді на які ми зараз дізнаємось. Ні, Біт вже падає. Скалс розуміє, що тут може бути хтось ще, а це Іме. Іме теж падає, падає вибухівка! 35 секунд на таймері. Показують нам зараз якраз Урсулу, ну і видно по виразу обличчя, що ситуація неприємна.
За Imperial топить.
Та ні, ну вона спершу так, типу,
<laughs> Ну да.
Ну, раунд навряд чи підлягає тому, аби його виграти, особливо враховуючи, що в Алексі Бі одне ХП, і він вже сейвить спокійно авік у TV румі. Тож 9-9, Imperial ніяк не відпускають команду navi, не дають їм піти у відрив. Грошей у navi, ну, ніби вистачатиме на наступний, тому нормально, Алексі Бі може дати один дропчик ще.
З андеру будуть заходити і грати під Вандерфула на старт.
Трай. Насправді в нього, якби не ця флешка, була чудова нагода зробити entry по гравцю, який з андера виходив, плюс смочок був не дуже рівномірно розкритий. Іме зараз може робити супер величезну багнюк, якщо вбиватиме гравця зі снайперською гвинтівкою, він це робить паралельно.
Оу!
Вандерфул забирає Чело. І поки що це 5-3. Перевага на боці navi, витискання з коннектору Скалс на ініціативі робить це і робить це дуже вдало. Іме хоче швидко розміняти, проте в нього не виходить. 3 в 4, раунд для Imperial не позбавлений шансів. Іме байтить на зістрибування. Спинкою до нього зараз міг відкритись один гравець, але Іме падає від Віні, 3 в 3. Вандерфул нормально. Мінус по ноувею. Все ще більшість, 3 в 2.
Ну і важливий kill. Вандерфул. Ой-ой-ой, флешку ловить, але Біт на місці. Дуже гарно розмінявся. Алексі вийшов вже під точку Б. Ну і Віні буде мутитися в smoke. Так, він за ним вже знаходиться. Алексі, чи прочитає його? Ну тут мастермайнди зійдуться у битві між собою. І зараз Біт летить на плюс В, а Віні тут. Ух, як пощастило, насправді, що він в таймінг не зайшов за цю лавку.
Треба чіплятись.
Ну і зараз Вандерфул на кетволці з АВП продивляється позицію Робса. Там, ну, ніхто не піде поки що, але Віні підставляється. Ну, там smoke був поганий, йому про це не дали інформації, і він загинув. Так що ж, 3 на 3. Скулс з МП9. Зараз проти Маказі має грати флешка, яка засліплює самого бразильця, та все одно він забирає свого суперника на 2 на 3.
Ви що, приколюєтесь?
І Мета Вандерфул.
Інформація про Нове, про Скулза є. Скулза якось треба звідти викорити, але, ну, не вдасться цього зробити. Вимушені повертатися на F-коннектор. Тут Трай зі снайперської гвинтівки в супер неприємній позиції знаходився. І Вандерфул clutch 1 на 3. Ну, фраг від Маказі насправді подарував би перемогу в цьому раунді команді Наві.
Так, Вандерфул демонструє два реакції. Добре. Теоретично можна взяти бомбу. Скалз далеко. Флешечка проти гравця у вікні. Чи вдасться Вандерфулу пройти в jungle? Чи буде він це робити? 33 секунди. Віддивиться Palace. А Скалзу взагалі немає сенсу ніякого пікати. Бомба не під контролем, він може сидіти, він розуміє, що якщо бомба підбереться, не буде багато часу у Вандерфула надто щось тут вигадувати. Продивлюється вікно, поки що Трая не бачить, Трай чи буде пропікувати? Буде. Так, Вандерфул забирає його.
О!
18 секунд на таймері. Вандерфул може спробувати здійснити цей clutch, у нього калаш в руках. Він бачить, бачить, сказала ні, Скалз не пробачає, ідеальний peek від нього, висидів все, що міг. І раунд бере. Яка ж НТшечка Ігорю летить? Просто супер НТ.
Впираються в їх захист. Були деякі цікаві раунди від них, та все ж на дистанції, ну, мені Imperial трошки більше подобається за захист Наві. Так. Тут підсадка. Підсадка Вандерфул! Реалізація К-47 ідеальна. З цієї позиції ти дуже нечасто знайдеш два фраги.
Навіть. Та, це має багато чого збігтись, аби таке трапилось. І ця ситуація не стала винятком. Чуємо, навіть залу доносились вигуки нікнейму Вандерфула. Ось такий імпровізований фан-сектор команди Наві. Let's go, Наві, let's go. І треба зараз зіграти проти Трая, який в блайнді встигає зробити важливий постріл. Далі flick не працює, він залишається в пленті, але Скалз добирає одного. Вандерфул, triple kill від нього. Невже Вандерфул розкрутиться на ще одне невеличке диво, але в цей раз він зможе його завершити вдало.
Добре.
Біт допомагає, 2 в 1. Тепер гравці команди Наві, 17 секунд на таймері. No way, 1 проти 2.
Ну і він іде на plant, щоб піти і зіграти через Kitchen. Гаразд. Біт та Вандерфул. Просто зіграти від інформації. Біту заскопити кухню потенційно. Вандерфул може дивитися. Ага, навпаки, Вандерфул підставляється під Новея. У Біта снайперська гвинтівка. Не профільний девайс для нього, але він влучає. І це раунд економічний для команди Наві. 1 АК-47 від Вандерфула, який спрацював як неможливо краще.
Тим не менш, підтискання дуже інформативне зараз, насправді, з Б плента. No way, чи законтролить зараз він under? Так, іме не пробачає, шикарна реакція від нього. Щоправда, по Віні інфи може не бути. Іме достеменно не знає, чи тільки один гравець підтискав, а Віні зараз може скомпрометувати дуже сильно всю команду, всі решта просто стакають А. І якщо зараз не реалізують Imperial, то я й не знаю. Всі передумови насправді на їхньому боці. І ще й одного люрка в мідлі почув Віні. Боже, скільки він інфи зібрав, хай Бог милує.
І виходять на укріплення потенційна команда NAVI. Віні, а може не зачекає? А зачекає.
Зачекає.
Ай, ну забирай ім'я.
І калашик.
Але насправді це плюс інформація для NAVI. Вони мають розуміти, що можливо тут укріплення.
Нормально, нормально.
Саме через це. А тут ще один try!
Та нічого страшного. Ну забере одного, ну хай двох, ну не розміняються чи що?
Ну, одного двох.
Та розміняються, ну все, він сам, ну трійку його доберуть, він просто паузу.
Він тімейта продав. <laughs>
Продає тімейтів, продає всіх, але інші не розкриваються.
Але там Маказі 2 хп, 2 хп.
Оп, стрибок, нормально.
О! Свята драбина.
Іди ж сюди.
Амінь. <laughs> А Зевс без цієї драбини.
Nice.
Надалі тільки best of 3 серія за вихід, ну і відповідно best of 3 серії, якщо з першої спроби NAVI не вийде. Так, ну Чело тут з СЗшкою під ямою не працює Маказі. Два entry фраги для своєї команди. Чудово знаходить Дрін перевагу для своєї команди. Ну і без надії, сподівається вже Імперіал на цей раунд. Нічого тут ловити. Вінні останній, і це кінцева зупинка, любі друзі. Перемога команди NAVI. Ну, але залишилось, звичайно, формальний один kill зробити. І його роблять.
І символічно, що його робить Вандерфул саме.
Вандер.
Як на мене, беззаперечний гравець цієї мапи. Те, скільки він завозив, те, як він подекуди тягнув, ще й кілька клатчів, які він в підсумку не дограв, але був дуже близьким.
А де хейтери?